Вітаю вас, танкісти! Ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар, адже цим ви допомагаєте поширенню цього відео для того, щоб його могли побачити якомога більше наших колег. Друзі, двадцятого жовтня в World of Tanks розпочинається нова подія – Гарбузовий переполох. Тобто івент на HALLOWEEN. В цьому відео я розповім про те, як грати в цьому режимі, що нас цікавого очікує в ньому та які нагороди ми зможемо отримати в кінці події. А вони будуть дуже корисні. На нас очікують незвичайні танкові баталії, насичені активностями та чаклунства. Звучить надзвичайно цікаво, адже моє дитинство пройшло в світі магії, і я добре пам'ятаю свій перший похід на Гаррі Поттера. Так, замість гармати нам не видадуть чаклунські палички, але буде не менш цікаво. Основний режим буде проходити в спекотному П В П шабаші, в якому можна буде отримувати перший повноцінний екіпаж, що буде складатися з ковену відьом. І не вздумай говорити, що...
Я слишком стар для всего этого дерьма.
Вибрати цей режим можна буде вже двадцятого жовтня о шостій ранку за Києвом. Отже, поговоримо про ігрову механіку. Брати участь в боях гарбузового переполоху можна на будь-якій техніці з шостого по восьмий рівні. Наголошую, з шостого по восьмий. Балансувальник буде намагатися зібрати однорівневі бої п'ятнадцять на п'ятнадцять. А якщо це буде неможливо зробити, він буде мудрувати багаторівневі бої, а далі формати десять на десять і сім на сім. Так, певно, розробники убезпечують тих, хто зайде грати не в перші дні. Тому що я впевнений, що найбільша активність буде саме тоді. З цікавого це те, що в колісної техніки будуть окремі бої, за тією ж логікою балансу. Тому на колесних танках, можливо, доведеться зачекати довше в черзі. З приємного сюрпризу на колісних зіграти зможуть всі, тому що під час ігрової події будуть доступні на прокат шостий рівень Panhard A M D сто сімдесят вісім б, сьомий рівень Hotchkiss Єбер, а також преміум машина восьмого рівня Panhard E B R сімдесят п'ять. Напевно, запхнули, щоб люди спробували перед покупкою в магазині. Отже, як можна перемогти в новому режимі? А умови будуть особливі і незвичні, та їх два варіанти. Перший: потрібно захопити обидві бази, що будуть розташовані на мапі. Нічого собі придумали, захоплення бази, не одна, а дві.
Ми розпочали новий проект, для якого нам потрібно намалювати сім червоних ліній.
We've started a new project for which we require seven red lines.
Гадаю, ваша компанія може нам у цьому допомогти.
I understand your company can help us in this matter.
Звісно.
Друга умова перемоги: вам потрібно допомогти своїй команді нанести більше сумарної шкоди, ніж супротивник. Тобто підрахунок ведеться до виходу часу до кінця катки.
Надзвичайно приємна новина для любителів зливатися в перші хвилини катки. В режимі будуть присутні відродження в бою. Невтомне побиття супротивника вітається, оскільки якщо вашу машину буде знищено, ви зможете повернутися на ній в цей самий бій, в певних точках на мапі, та це без обмеження у кількості разів. Ви повертатиметеся в бій з повним боєкомплектом, звичайним спорядженням та бойовим вмінням, все, що було у вас на початку бою. І якщо ти переживаєш за кредити, то не варто. В режимі гарбузовий переполох ремонт та боєприпаси безкоштовні і не обмежені. Але натомість в цьому режимі ви не будете отримувати кредити чи досвід. Ну, але фінальні нагороди все компенсують. Поговоримо про бойові вміння. В події гарбузовий переполох до звичайного спорядження додадуться магічні бойові вміння. Пасивні бойові вміння даватимуть машині деякі значні бонуси, а активні бойові вміння дадуть їй скіли. Ну що, ніколи в ем ем о ер пе ге не грали? Всі вміння будуть коштувати рівно три тисячі кредитів та будуть продаватися у внутрішньоігровому магазині. Перед кожним боєм ви зможете вибрати для своєї машини три різні бойові вміння та комбінувати їх як забажається. Співвідношення активних і пасивних вмінь не має значення, що хочеш, те і став. Тобто, хочеш поставити тільки активні вміння та штурмувати всіх в режимі Гендальфа, будь ласка. Активні бойові скіли будуть наступні. Магічний щит, що протягом трьох секунд захистить твою машину від будь-якої шкоди. Ривок, що збільшить потужність двигуна та максимальну швидкість машини. Відновлення, що відновить двадцять відсотків міцності машини, погасить пожежу та відремонтує пошкоджені модулі. Вогняний постріл, він же фаєрбол, гарантовано підпалює машину супротивника під час пробиття. Проклін гарантовано збиває гусениці та виводить з ладу гармату супротивника під час пробиття. Ну це реально фанові скіли, мені подобається. Пасивні бойові здатності. Здоровило збільшить запас міцності машини на двадцять п'ять відсотків. Шквальний вогонь зменшує час перезарядки на двадцять відсотків. Зачаклована броня збільшує шкоду, яку ви завдаєте, таранячи супротивника, та захищає вашу машину від тарану. В яблучко зменшує розкид гармати та час зведення. Також під час бою можна буде отримати додатковий баф або ж посилення. Це певне містичне джерело під назвою Ліхтар Джека. Тому регулярно дивіться на мінімапу, щоб дізнаватися, коли з'явиться цей артефакт у бою. Головне пам'ятати, що бонус від ліхтаря Джека є випадковим. Тому, якщо ніколи не вигравав лотерею, певно й тут не пощастить. А сам бонус буде з тобою доти, доки твоя машина не буде знищена. Також пам'ятай, коли в тебе ліхтар, ти стаєш видимий на мінімапі для всіх супротивників. А якщо ти не маєш ліхтаря Джека, але дуже хочеш його відібрати, тобі просто потрібно знищити ворога, який його несе, і ти автоматично отримаєш собі його бонус. Мапи. Поговоримо про них.
Я дуже надію, що цими всіма новими режимами, які для нас вводять, розробники тестують майбутні нововведення, для прикладу, зміну пори доби. Тільки уяви собі, що в рандомі випадали твої улюблені мапи в нічну пору. І я вже мовчу про різні погодні умови, до яких, певно, ще дуже далеко. Та й відяху, певно, підсмалять моє бажання дуже теж впевнено. Бої в режимі гарбузового переполоху будуть проходити на чотирьох мапах. Всі мапи перероблені в хеллоуінський стиль. Вони всі будуть максимально загадковими та містичними ззовні. Мапи будуть відкривати темну пору доби, але над кожною з них буде світити великий повний місяць, тож видно буде добре. І я впевнений, що перші кілька боїв буду просто катати та задивлятися на нову пору доби на старих мапах. А нам будуть доступні наступні мапи: Мурованка, Студзянки, Промзона та Руїнберг. Якщо ти зараз дивишся на малюнки мап, тоді ось ці гарбузи — це і є місце респу для бонусу ліхтаря Джека. Ну і звичайно, вся подія буде проходити під особливі хеллоуінські саундтреки. А тепер про нагороди та прогресії, які потрібно пройти. Ігрова подія буде складатися з п'яти етапів. В кожному етапі є триденний період для виконання відповідних завдань і отримання нагород. Адже в кожному етапі можна буде отримати ту ж саму відьму як члена екіпажу. А разом з героїнями ти отримаєш два де стилі, які будуть відповідати їх основним кольорам. Беручи участь і перемагаючи в танкових битвах, ви будете отримувати очки Хеллоуіну. Кількість очок буде розраховуватися за тим самим правилом, що й кількість досвіду в випадкових боях. На кожному етапі буде два завдання. Щоб виконати перше, потрібно заробляти очки Хеллоуіну. Тут ви зможете отримати бони та стандартне спорядження. А друге завдання кожного етапу вимагає використання певного бойового вміння в кількох боях режиму «Гарбузовий переполох». А нагородою стане чарівна дівчина-танкіст або ж кіт-радист. Кожного члена екіпажу є своя власна озвучка. Вони будуть реагувати на всі події, які проходять у бою. Але щоб всі персонажі говорили, весь магічний екіпаж повинен перебувати в одній машині. Ось чому важливо завершити всі п'ять етапів. Але, як завжди, Wargaming не залишить в спокої твоє золото. І якщо ти не встигнеш виконати завдання на якусь чаклунку, ти зможеш їх потім купити за золото. Нагадую, що всі п'ять членів екіпажу будуть мати навичку шабаш, воно ж бойове братство. Також всі матимуть достатньо досвіду, щоб отримати ще одне вміння чи навичку. Друже, став вподобайку та підписуйся на канал. Давай розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. А якщо бажаєш підтримати канал фінансово, в описі до відео є монобанка. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава зе ес у!